Усім привіт! Ось цей червоний будинок, про який я робив попереднє відео, а тепер подивіться, який цей старий будинок. Отак. Він зовсім знаходиться поблизу цього будинку. А тепер ідемо сюди. Що я там знайшов? Ось як ззади будинок виглядає. І ось подивіться, який цей будинок. Там колись було вікно, но зараз там стіна. Но там все одно видно, що там колись вікно було, тому що ось ця частина стіни видає. Ось річка. І ось подивіться, який балкон у цього будинку. І ось подивіться, який гараж старий.
До речі, він мені нагадав, як у мене у Кривому Розі, де я живу, у вулиці Вогнева, ззади мого дому стоїть другий двохетажний дім. Пробачте, двохповерховий дім. І спереду там стоять гаражі, і серед них є такий же самий гараж. Я цей свій гараж, який я бачив з дитинства, пам'ятаю. І ось подивіться, який цей старий будинок. Та і з цього боку теж. І ось подивіться, який цей старий будинок. І ось подивіться, фух, яка краса. І ось яке поле. Усе, йдемо далі.
Ось яка машина з прицепом. З прицепом, пробачте, Сузукі. Видно, що цей будинок теж старий. Ох ти, подивіться. Ось яка краса. І ось подивіться, який цей старий будинок. І ось бачите двері. Тільки хто сюди виходити буде. І ось яка ця частина будинку геть стара. Ось двері. Мабуть, там привиди живуть. Будинок привидів. Да, геть старий, подивіться, як він виглядає. І ось подивіться, цей старий будинок. Ось прицеп. Там я колись Коня зустрів. Ну, на це все, до зустрічі, друзі мої.